Тупа, що розмовляю не українською мовою. Вот. Но я бы хотела все-таки задать вопрос по хочу.
А ви знаєте українську мову?
Да, я пишу на украинском языке, но у меня русскоговорящая семья, и мне удобнее говорить на русском. Я на украинском немножко говорю с акцентом, поэтому родную мову портить акцентом не хочу.
Ну, я пережив.
Спасибо большое. Вот. По информационной войне.
Я маю на увазі акцент пережив.
Да?
Ні, ну задавайте, звісно, задавайте запитання, як вам зручно. Прошу.
По информационной войне, не считаете ли вы, что Украине нужно было постоянно как-то вот вести ну, информационную не войну, а информирование жителей Востока и жителей Крыма, чтобы все-таки для них не стало вот этой вот постоянный прессинг российских СМИ вот стал настолько важен, что они сейчас вот переживают те тяжелые времена, когда наш Крым пытаются забрать, когда на Востоке происходит вот этот вот непонятный бедлам, и когда людей, которые просто идут с флагом Украины и говорят по-украински, их начинают оскорблять, и они действительно рискуют своей жизнью в своей стране. Разве это может быть? Это нормально?
Насправді українська влада програла це інформаційне протистояння, яке активно нав'язувалося Росією, і нав'язувалося воно не перший місяць і не перший рік. Зрозуміло, що потрібно було діяти адекватно, тобто все-таки, наприклад, коли почався цей військовий конфлікт, треба було терміново обмежувати доступ російських засобів масової інформації до інформаційного слухача і глядача. Ну, скажімо так, не всі канали забороняти, а, наприклад, новинні блоки треба було заборонити. Тим більше, що там, ну, реально велася просто брехлива, неправдива пропаганда про те, що робиться в Україні. Я можу вам привести один приклад, коли вже говорив сьогодні на зустрічі, вбито було вашого колегу, до речі, керівника прес-служби Донецької обласної організації «Свободи» Дмитра Чернявського, 23-річного нашого активіста в Донецьку, то протягом тижня часу усі російські засоби масової інформації показували його понівічене, окривавлене тіло і розказували, що це вбили русского патріота, який в Донецьку виступав за союз з Росією. Оце вам приклад того, що так, хіба таку пропаганду можна терпіти? Я просто собі так думаю, чи, наприклад, Росія коли-небудь могла би терпіти щось подібне, якби йшло з української сторони. Ніколи би такого не було. Тому треба було обмежувати доступ російських ЗМІ до українських споживачів. З іншої сторони, потрібно було вести, як ви абсолютно слушно зауважили, свою інформаційну кампанію.
Це питання сьогодні є актуальним. Я знаю, що навіть і на засіданні уряду то питання обговорювалося, ну, точніше, перепрошую, на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Навіть призначений окремий заступник керівника РНБО, власне, з питань інформаційної політики, який мав би то питання курувати, патронувати. Поки що ще ми не бачимо якби таких вже конкретних результатів тої роботи, але це мусить бути. Тобто ми би мали правдиву інформацію про те, що робиться в Україні, позиції української влади транслювати на Крим, на Східну Україну і так само і на територію Російської Федерації, де, до речі, знаходиться, ви знаєте, багато мільйонів наших співвітчизників, які мали би знати правду. Багато хто, от мені розказували приклади, там люди, які постійно, як на наркотиках, сиділи на російській ЗМІ, потім могли дивитися українські канали і порівнювати, то вони були шоковані просто з того, тому що бачили цю несправедливість. От ще раз підтверджую, наскільки журналісти користуються великою силою в формуванні думки суспільства.
Что сейчас делать?
Колеги, дякуємо. Я перепрошую, але ми мусимо
Пане Тягнибок,
Вот чтобы на Востоке успокоилось,
виїжджати.
я можу поставити вам запитання?
что делать? А по бумаге?
Ми мусимо виїжджати. Третя година.
Не 24.
Можна запитання?
Пане Олеже,
Обещали ответ по бумаге.
Олег Вікторович, третя година
24.
я прошу вас відповісти на запитання, на яке ми
зустрічі. Будь ласка.
Газета «Вісник Кременчука», Олена Ліпошко.
Ні, я перепрошую.
Скажіть, будь ласка, питання, яке хвилює багатьох українців, в тому числі кременчужан. Яким має бути план, на вашу думку, повернення Криму до України?
Цей план має включати в себе дипломатично, міжнародні, соціально-економічні кроки. Якщо коротко, ми повинні зробити життя в Україні таким, щоб Крим захотів повернутися в Україну, а не залишатися в Росії. З одного боку, зараз міжнародне співтовариство вже робить відповідні кроки, а Україні потрібно тиснути стосовно того, щоб реально ізолювати Крим і створити для Росії безпосередньо серйозні проблеми в економічному плані. Нам потрібно перенаправити усі транспортно-туристичні потоки з Криму на територію українського Чорноморського побережжя, зокрема Одеса, Херсон, Миколаїв. Тим більше, якщо врахувати, що найближчими роками, так екологи твердять, на цій території будуть фактично субтропіки, враховуючи, що ми живемо в час глобального потепління. Треба зробити те, що в свій час зробили турки на Середземному побережжі, зняти туристичний податок, тобто стимулювати бізнес на Херсонщині, Миколаївщині і Одещині туристичний, і дати можливість людям будувати готельчики, розвивати туристичний бізнес і творити там відповідну туристично-рекреаційну зону, щоб знімати, скажімо, цю проблему з Криму. Соціально-економічна такий собі вплив на Крим мав би бути, творення буферної зони, антипутінського блоку народів в комплексі тих питань, які рано чи пізно дозволять повернути Крим Україні. Але найважніше, що якщо нам вдасться провести ці економічні реформи всередині української держави, нам вдасться налагодити життя тут таким чином, що ті люди, які залишаються в Криму, обдурені чи не обдурені, але вони зможуть порівняти, яке життя є в складі Російської Федерації, яке могло би бути їхнє життя, коли б вони перебували в Україні. Це нам допоможе вирішити цю проблему. Ну і, звісно, без міжнародного співтовариства нам не вдасться це питання вирішити.
Друзі, я дякую вам за увагу.
По бумаге обещали ответ. По бумаге.
Олег Іванович, ти що, не відповів?
Нет.
Зараз відповім.